Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Як відомо, президентом Польщі обрано Кароля Тадеуша Навроцького. Він вступає на посаду президента Польщі. Працюючи над біографією, життєписом цієї людини, політика, державного діяча, я звернув увагу на одну, на мою точку зору, вельми важливу річ. Це книгу авторства Тадеуша Батира під назвою «Сповідь Нікося з-за гробу». І це та книга, яка насправді написано Каролем Навроцьким. Лише нещодавно це виявлено, але книга надрукована ще у 2018 році. Найцікавіше те, що до вступу епіграфом обрано фразу Паскаля, яка звучить так: «Я не знаю душі злочинця, але знаю душу порядної людини. Вона жахлива». Аналізуючи ці тексти, зміст книги, читаючи її, я звернув увагу на те, що вона вельми схожа по змісту і про сповіді автора на книгу ще одного державного і політичного діяча, віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, яка називається «Гільбілівська елегія». Особливість у тому, що обидва автори говорять про те, як вони зростали чи як зростали їх герої в умовах промислового поселення. Як відомо, Тадеуш Кароль Навроцький виріс в промисловому районі міста Гданська, а Джей Ді Венс в так званому іржавому заході Сполучених Штатів Америки. І один, і другий пережили біду промислового занепаду. Як відомо, Кароль Навроцький народився в 1983 році, а Джей Ді Венс в 1984. Книга Навроцького, надрукована в 2018-му, а книга Венса в 2019-му. От такі паралелі. Хочете дізнатися ближче і більше, будь ласка, в відповідному категорії матеріалів ви можете побачити матеріал під назвою «Кароль Навроцький». Це розділ постаті на YouTube каналі. Запрошую вас до перегляду і зверніть, будь ласка, увагу на те, кого ще нагадує Кароль Навроцький як особа, як політичний діяч, як, в кінці кінців, адміністратор. Ну і найважливіше, як людина, чого він досяг, завдяки кому і які можуть бути його дії як президента Республіки Польща.